Говорить і показує Івано-Франківськ. Добрий вечір, шановні друзі. Запрошуємо вас переглянути інформаційну програму «Новини краю». У студії ведучий журналіст Роман Фабрика. Минулої неділі у селі Павлівка Тисменицького району урочисто було відкрито і освячено могилу січових стрільців. На урочистості прибуло чимало людей з Павлівки, села Рибного, а також з інших навколишніх сіл. Перед учасниками свята цього виступив уродженець села Павлівка, народний депутат України Богдан Ребрик. Наш народ продовжує йти до витоків своєї духовності. 30 червня біля урочища Козакова долина поблизу села Вовчинців на околиці обласного центру відбулося освячення місця побудови Малої академії народних ремесел, етнографії і духовного відродження краю. Мета Малої академії – це відродження, вивчення і збереження традиційних і нетрадиційних народних ремесел, обрядів, свят, духовно-культурної спадщини, поглиблення і впровадження знань з усіх аспектів народознавства нашого краю. І ще одна приємна подія сталася минулої неділі на Прикарпатті. У селі Старому Угринові Калуського району на батьківщині Степана Бандери урочисто було відкрито пам'ятник національному герою. Як відомо, на цьому місці уже було споруджено пам'ятник вперше на Україні. Це сталося у жовтні минулого року. Але згодом, як відомо, невідомі злочинці знищили цей пам'ятник. І тоді Спілка незалежної молоді України області на чолі з її лідером Віталієм Цаповичем оголосили збір добровільних коштів на спорудження нового пам'ятника. Кошти були зібрані, було замовлено дублікат пам'ятника, який і урочисто вчора було відкрито у Старому Угринові на тому ж самому місці, де стояв перший пам'ятник. На мітингу, що відбувся у зв'язку з цією подією, виступило чимало представників з інших міст Львова, Стрия, Коломиї, Самбора.
Своїми враженнями від відновлення пам'ятника Степану Бандері ділиться житель Старого Угринова Василь Базюк. Прошу, пане Василь.
Ми дуже раді за це, що в нашому селі поставлений цей пам'ятник за тому герою, котрого ми божили, любили. І ми відбули за нього тяжкі тортури. Я, наприклад, сам зі своєю родиною був виселений у Хабаровський край за тільки за те, і нас там збиткували і називали нас бандерівцями, знущались над нами. І ми цю долю витерпіли, що ми повернулися в своє село. Ми не знали, як приїхали, всі розписувалися на вічне поселення в Хабаровському краю, що ми своєї рідної землі ніколи не будемо видіти. Але Бог перетворив це, наші всі страдання, що ми повернулися в рідне село, і зараз, в такі хвилини, що нинішній день для нас дуже святочний, дуже, який сказати, що Бог допоміг нам, дуже радісний, що ми стоїмо на цьому місці і дивимося, що наш герой стоїть на тім постаменті.
Говорить і показує Івано-Франківськ. Ви дивитеся програму «Новини краю».
Відколи наше місто стало відкритим і наша область, до нас все частіше приїжджають іноземні туристи. Ось сьогодні на центральній площі міста ми зустрічаємо велотуристів з Голландії. Представник московської фірми, представтесь, будь ласка, і скажіть коротко про цю групу.
Я представитель <clears throat> московской фирмы, туристской фирмы «Юнитур». Это голландская группа, которая совершает круиз по <clears throat> нескольким странам Европы. Германия, Чехословакия, Польша, Советский Союз. Вот в Советском Союзе украинский участок. Дрогобич, Долина, Коломыя, Черновцы.
Куда дальше маршрут проляжет голландских туристов?
Затем в Румынию, ну и далее к себе обратно в Голландию.
Ну, наверное, сначала в Коломыю.
А, сегодня, да, сегодня вечером мы будем в Коломые. Все едут на велосипедах.
Какой фирмы? Велосипеды какой фирмы?
Cycle Tour.
Это хорошие велосипеды?
Прекрасные, это прекрасные велосипеды.
А вы на каком велосипеде?
Наш советский велосипед-турист.
На советском туристе, да? Но на голландском вы бы быстрее, конечно, добрались.
Ну, не знаю, быстрее ли, но их велосипеды просто удобнее. Удобнее, новее и удобнее. Но едем одинаково.
Ну, в основном я вижу женская группа.
Нет, это вот тут часть группы. Вообще в группе примерно 10 женщин и 15 мужчин.
Ну что ж, спасибо вам, счастливой дороги. А фирма? Что это за фирма?
Cycle.
Да.
Cycle по-голландски велосипед.
Да, велосипед.
А тур – турист. Cycle Tour.
У каждого сумка. А где питаются они?
Есть машина сопровождения, но ее сейчас здесь нет. Она едет своим путем. И они везут еду и докупают на базарах, на рынках, в магазинах. Нет, за рубли.
За рубли.
За рубли. Валюту поменяли на границе.
Ви хочете провести з ними екскурсії по місту, ні?
Я знаю, если пожелает, пожалуйста.
Вам траплялися туристи з Голландії?
З Голландії нет, з Голландії не перший раз.
Перший раз, так?
Тільки перший раз, так. А взагалі-то туристи з Польщі були, з Румунії, а звідси перший раз.
Тепер вже з Голландії. Ну що ж. Ну що ж, як і де відпочивають туристи з Голландії, ми вже щойно бачили, а тепер сюжет про те, як і де відпочивають івано-франківці.
На цьому місці багатьом івано-франківцям знайомому було колись озеро. Міське озеро – чудове місце відпочинку. Тепер, як ви знаєте, йде реконструкція. Але йде так довго, що на дні, де колись була вода, де хвилі були бурхливі, тепер виросли верби, кущі, протоптані дороги й стежки. Дороги – це потужні камази, ось такі жовті, червоні, сірі, вивозять ґрунт, глину. Дорога розбита, їдуть розбитими дорогами. Добре, коли сухо, а коли дощ, то взагалі один другого треба тягачами витягати. А отже тут, де повиростали оці верби, кущі, свідчення того, що дуже довго затягнувся ремонт. Стоїть осиротіло рятувальна станція посеред озера, стоять, повисихали, давно порозсихалися човни, і на яких написано рятувальні. Но ми вважаємо, що рятувати тут треба не людей, тих, що топляться або води немає, а рятувати треба дійсно це озеро, місце відпочинку, ремонт якого надзвичайно і реконструкція затягнулася надовго. Де ж тоді відпочивають івано-франківці, особливо дітвора, адже зараз шкільні канікули. Тож давайте подивимося разом з вами. Є тут неподалік одне місце, там, де відпочивають, де купаються, де приймають сонячні ванни мешканці Івано-Франківська. Ходімо, подивимося. Ось на цьому місці і купаються івано-франківці, приймають сонячні ванни, плавають. Вода нечиста, звичайно, реконструкція йде дуже довго, сидять компанії, дехто залазить, як оці сміливі хлопчаки, як жабенята, залазять у воду, тому що сонце, літо, канікули. А давайте спитаємо відпочиваючих, чому вони ото заграють, але не хочуть залізти в цю кришталеву воду. Вибачте, будь ласка, ви би скупалися тут?
З удовольствием.
Так, може, покажете, як плавати?
Не часто, да.
Не часто.
Да.
Але сонце так парить, що треба лізти у воду.
Так, хоч не хоч заставляєте.
Так. А ваша подружка, ви би скупались в такій воді?
Ні.
Ні. Не ризикує. Як бачите, не ризикують люди купатися в такій брудній воді. Я не знаю, що скаже санітарно-епідеміологічна станція, але я бачу на око візуально, що вода досить таки такого темного, буруватого кольору. Ну, як бачите, один сміливець семирічний плаває і, можливо, і навчився в цій калюжі плавати, тому що поки що ніде. На Бистриці, як відомо, вода мала, а ось тут, у цьому болоті, як дехто називає, можливо, і він зробить свої перші кроки на воді, перші метри пропливши. Ось де й хлопчина.
Ну, ось так ми показали вам фрагментарно одне з місць відпочинку обласного центру, яке, сподіваємося, у вихідні дні буде мати ще більше людей. Але так, дивлячись на хлопців, які тут на сонці, вони ще дуже білі, ще не раз сюди прийдуть, напевно, ще встигнуть свої ванни сонячні одержати, а дехто вже збирається додому, тому що дійсно з такими запахами не дуже приємно тут і відпочивати. Щоправда, качки облюбували це місце, і ось я бачу, пливе до нас зграйка каченят. Ну, каченята люблять таку воду, їм все рівно, аби мокра була, чи чиста, чи брудна. Каченята є каченята, ось людям потрібна вода ідеально чиста, особливо у нас на Прикарпатті. І на закінчення програми «Новини культури». Вулицею Шевченка минулої неділі йшов гурт людей. Вони дійшли до Вічового майдану і перехожі почули академічний спів. Що це було? Хто це був?
Хорова академічна капела Академії наук України. Художній керівник та диригент, заслужений артист України Валентин Мальцев.
А зараз коротке оголошення. У зв'язку з тим, що в ефір вийшло Івано-Франківське телебачення, виробниче об'єднання «Радіосервіс» запрошує на постійну, а також тимчасову роботу відеоінженерів, відеооператорів та тележурналістів. Просимо звертатися до нас по контактному телефону. Телефон запишіть, будь ласка, 2 97 72. 2 97 72. На цьому новини краю прощаються з вами. На все вам добре. До наступної зустрічі, яка відбудеться завтра у вівторок.